Якщо тижнева свічка, тобто протягом наступних двох днів, ціна біткоїна не закриється у діапазоні сорока чотирьох тисяч доларів, то з великою ймовірністю наступний тиждень це буде тиждень продовження росту з кінцевими цілями п'ятдесят три тисячі доларів. Біткоін практично досягнув п'ятдесяти трьох тисяч доларів. Альти практично не реагують і небезпека торгівлі на даний момент ще більше виросла. Збільшення інфляції в США практично ніяк не відреагувало на ціну біткоїна. Чого чекати від крипти далі і як торгувати таку ситуацію, щоб не залишитися з криптою на максимумах надовго? Сьогодні ми розглянемо детально ситуацію з біткоїном, подивимося, які є варіанти, чому відбувається такий безкорекційний ріст і як все це може закінчитися. Перед переглядом відео пропонуємо вам підписатися на наш телеграм-канал, де ми щодня публікуємо цікаву і прибуткову інформацію. Посилання на наш телеграм-канал і також телеграм-чат буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з тижневого таймфрейму. Як і ми говорили в попередньому відео, якщо б тижнева свічка закрилася в діапазоні сорока чотирьох тисяч доларів, можна було б розраховувати на те, що біткоін піде знову до сорока тисяч і як мінімум продовжить консолідацію сорок-сорок шість. Проте ми бачимо, що тижнева свічка закрилася в діапазоні сорока восьми тисяч доларів, і цікаво ще те, що об'єми торгів під час тижня, коли біток дуже легко собі зміг вирости, були, ну, відверто кажучи, середніми, тобто не досить високими, трошки більшими, ніж коли ціна бітка торгувалася у консолідації в травні, серпні двадцять третього року. Робимо висновок, що зараз немає великих продавців, які готові тримати ціну, і дали можливість так легко покупцям підняти ціну до критичної точки. Відповідно, сорок чотири тисячі доларів ціна не закрилася, отже, біткоін в цьому тижні, як і планувалося, продовжив свій ріст і зараз знаходиться перед критичною точкою п'ятдесяти трьох тисяч доларів. Повертаємось знов до об'ємів. Ми бачимо, що кульмінації росту поки що не відчутно. Нема такого, як, наприклад, було у листопаді двадцять другого року, великі об'єми, агресивна свічка, після якої починається якась консолідація, що свідчить, що теоретично може бути розворот тренду. Тобто поки що на простих об'ємах ціну взяли, підняли вверх, і, відповідно, поки немає кульмінації на тижневках, говорити, що кінцева ціль п'ятдесят три, п'ятдесят три п'ятсот і далі ціна не зможе вирости, ми не можемо. Єдине, що в діапазоні п'ятдесят три, п'ятдесят три п'ятсот ми розраховуємо на реакцію продавців і принаймні на локальну корекцію. Якщо локальна корекція буде слабка, не будуть вивільнятися великі об'єми торгів, не буде агресії, і ціна буде собі, як зазвичай це відбувається вже давно, потихеньку спускатися вниз, з великою ймовірністю імпульс глобальний росту ще не закінчився, і тоді варто чекати продовження росту. Тепер включаємо глобальну сітку Fibonacci, яка нам покаже, наскільки сильно відкоригувалася попередня хвиля падіння, починаючи з листопада двадцять першого року. Нагадаємо всім, можливо, є люди, які нові на ринку, і перше, що вони зробили, це зараз дивляться наше відео.
Що з двадцять першого року була досить сильна хвиля падіння біткоїна, умовно з шістдесяти дев'яти тисяч доларів до сімнадцяти тисяч доларів. І відповідно зараз ми будемо дивитися, наскільки сильно ця хвиля падіння відкоригувалася. У нас є відмітка п'ятдесят відсотків і шістдесят один і вісім. Цікаво, що при дотику до відмітки шістдесят один і вісім продавці досить активно відреагували, проте з такого діапазону реально можна було організувати повний розворот ринку і глобальну корекцію від грудня двадцять другого року. Тут вже йде мова про корекцію ось цього локального тренду росту. Проте ми бачимо, що ну, навіть не вдалося організувати щось подібного на корекцію. Ціна просто зупинилася у консолідації, і критична точка сорок тисяч доларів витримала удар, і тепер народжується нова хвиля росту. Тому цілком ймовірно, що біткоін може не зупинитися в діапазоні п'ятдесяти трьох тисяч доларів, так, п'ятдесят три п'ятдесят три п'ятсот може його призупинити, але варто дивитися ближче до діапазону п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Можливо, багато вже хто про такий діапазон говорить, проте ми дивимося на реальні факти і на те, як зараз рухається ціна. Перше, для того, щоб ціна змогла дійти до діапазону п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми, ми, ми повинні побачити слабке, слабку реакцію продавців у діапазоні п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти трьох п'ятсот. Якщо там слабка реакція, тоді очікуємо далі п'ятдесят вісім — шістдесят доларів тисяч по біткоїну. Чому саме п'ятдесят вісім — шістдесят тисяч доларів? Не тільки через те, що там проходить рівні Фібоначчі. Тут варто звернути увагу на структуру від жовтня аж двадцять першого року. Зверніть увагу, що цей локальний рівень, саме п'ятдесят вісім тисяч доларів, він втримав ціну, коли продавці хотіли починати корекцію ще в жовтні, і дав можливість ще раз оновити історичні максимуми. І саме діапазон п'ятдесят вісім тисяч доларів протягом трьох тижнів був проблемою для продавців. Тобто, бачите, тут ціну пробивали раз, два і ось втретє не пустили ціну вище даного діапазону. Тому це дійсно історично дуже важливий діапазон, і якщо на емоціях розженуть ціну біткоїна туди, то в даному діапазоні ми б розглядали все-таки хоч якісь фікси, тобто закриття своїх середньострокових лонг-позицій. А тепер хочемо показати вам цікавий факт, як змінився алгоритм корекції по бітку. Зверніть увагу, що хвиля росту бітка ділиться умовно на дві хвилі. Так? Перша хвиля росту, яка була з січня двадцять третього року по червень двадцять третього року, і друга хвиля росту це з вересня двадцять третього року, і вона триває зараз. Якщо подивитися уважно, то кожна з тих хвиль росту коригувалася не надто глибоко. Ось вам корекція хвилі е, росту від січня двадцять третього року. Ми бачимо, що ціна відкоригувалася всього-навсього на тридцять вісім і два відсотки. Навіть не дійшла, як кажуть спеціалісти по Smart Money, до еквілібріуму, до п'ятдесятивідсоткового корекції тренду. І також у нас зараз відбувається наступною хвилею росту. Зверніть увагу, що ось хвиля росту від вересня, ставимо її на максимум, так, і бачимо, що знову ціна відкоригувалася тільки на п'ятдесят, на тридцять вісім і два відсотки, знову не дійшовши хоча б до діапазону тридцять сім тисяч доларів. Таким чином не дають можливість зайти в ринок біткоїна людям, які звично торгують від п'ятдесяти відсотків корекції і нижче. І таким чином дають апетити, збільшують бажання купляти на локальних максимумах. На нашу думку, ще недостатньо людей зайшли на максимум по біткоїну, чому ми зараз вам покажемо. Проте спочатку перейдемо на трьохденний таймфрейм і визначимо один важливий діапазон, від якого можна планувати початок розвороту. Тобто, поки ціна так агресивно росте, говорити про розворот рано. А от саме коли ціна біткоїна впаде в певний діапазон, тоді ми б вже планували якісь шорт-позиції і міряли, куди може продовжитись корекція бітка. Зверніть увагу на діапазон сорок-сорок дві тисячі доларів. Після гарної хвилі росту з вересня двадцять третього ми бачимо, що даний діапазон став цікавий великим грошам. Ціну спокійно тримали в даному діапазону, хоч корекція, в принципі, була ніяка після хвилі росту, і після хибного стандартного виносу гравців, так, зняття ліквідності, ми бачимо хвилю росту. Відповідно, для того, щоб почалася корекція, як мінімум, біткоін повинен знову впасти в діапазон сорок-сорок дві тисячі доларів. Ми не віримо, що з першого разу цей діапазон продасться, е, верніше, протиснеться вниз, і враховуючи, який був довгий і потужний імпульс росту, для розвороту такого тренду потрібен якийсь час. Тому перший сигнал, що тренд вже це, це є тест діапазону сорок-сорок дві тисячі доларів, і вже після тесту даного діапазону на новій хвилі росту можна планувати відкриття шорт-позиції вже з цілями тридцять дві — тридцять чотири тисячі доларів, з тими цілями, які ми дуже давно вже хочемо побачити. Поки немає такого сильного падіння, говорити, що тренд затухає, що він слабкий і що вже йому кінець, на жаль, не приходиться. дванадцять години таймфрейм. Бачимо, що ціну тупо пропихають вверх, взагалі без якихось корекцій, навіть якщо корекція відбувається, відбувається, то це така якась трикутна, маленька, дуже низько волатильна корекція. На нашу думку, на дванадцяти годинках тут виділяється один важливий діапазон, це діапазон сорок шість шістсот, сорок сім сімсот, так, цей діапазон, який є буфером до діапазону сорок-сорок два тисяч доларів. Тобто, якщо теперішня хвиля росту по дванадцяти годинках це ріст від двадцять третього січня, так, ось ця хвиля росту повинна продовжитися без глибокої корекції, тоді не повинна ціна падати нижче діапазону сорок шість сімсот, сорок сім сімсот. З такого паттерну цілком реально, що ми побачимо ріст вище п'ятдесяти трьох тисяч доларів. Якщо ж діапазон сорок шість сімсот прогинається під ціною і ціна падає нижче, то з великою ймовірністю ми підемо на сорок, і пробій діапазону сорок шість сімсот це може бути початком глобальної корекції біткоїна. Тепер декілька слів, чому ми думаємо, що ще не так багато людей позаходили на локальних максимумах біткоін. Перед вами чотирьохгодинний таймфрейм, і внизу ось ці от сірі стовпчики – це об'єми торгів, а білі стовпчики – це е, дельта торгів, тобто наскільки був великий перекос між ринковими покупками і ринковими продажами, і в яку сторону. І ми бачимо, що в нас тут чітко виражається одна чотирьохгодинна свічка від дванадцятого лютого. Тут був досить великий об'єм торгів і дуже великий об'єм по ринкових продажах. Що, верніше, покупках, вибачаюсь, ринкових покупках. Це означає, що хтось на цій великій свічці купив. Купити можуть або люди, які хочуть торгувати в лонг, або купити можуть люди, які мають шорт-позицію, і ціна йде проти них, і вони закривають свою шорт-позицію покупкою. Таким чином, ми бачимо, що дуже велика кількість шорт-гравців, швидше за все, їх була е, знеструмлена, так, знекровлена саме цією одною свічкою. І потім бачимо ідентичні об'єми торгів через якийсь час, навіть більші трохи на чотирьохгодинній свічці, на якій бачимо, що дельта продаж була трошки збільшена, але ну зовсім не така, як дельта покупок. Тобто означає, що на цій дельті, на цій свічці, верніше, деякі покупці, які купляли на локальних максимумах, постраждали, але їх була зовсім не та кількість, щоб обрушити ринок вниз і запустити лавину стоп-ордерів, які, по суті, ховаються за локальними мінімумами. Тому, на нашу думку, якщо ринок ще недостатньо перегрітий, отже, він буде продовжувати рости. Зверніть увагу, що такі ринкові покупки на локальних максимумах, така велика кількість, не так часто була, в принципі, за останні два місяці. Такого показника, в принципі, дуже давно не було. Тобто дуже жорстко зараз страждають шорт-гравців, і тому ми і рекомендуємо зараз від шортів відмовитись і чекати нормальної реакції ринку, коли ціна буде падати і об'єми будуть гарно вивільнятись. При тому ми будемо бачити велику дельту продаж. Тепер поговоримо трошки про домінування біткоїна, більш глобально. Отже, зараз перед вами три графіка. Верхній графік – це домінування біткоїна, середній графік – це є ціна біткоїна, графік ціни біткоїна, і нижній графік – це є капіталізація альтів без ефіріума. На історії домінування біткоїна і ріст ціни біткоїна, тобто ріст і домінування і ціни біткоїна одночасно, було всього три рази.
Тобто це відбувалося у, ну, умовно, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цей час ціна біткоїна росла і домінування біткоїна теж росло. Також це відбувалося у дві тисячі двадцятому році в жовтні, тоді ціна біткоїна росла до шістдесяти тисяч, так, і відповідно його домінування теж росло. І третій випадок – це зараз, коли ціна біткоїна росте і його домінування теж впевнено росте. Що відбувалося в цей час з альтами? Отже, перший раз, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році в квітні ціна біткоїна росла, ми бачимо, що і самі альти, не бачимо через мій тулуб, я трошки посуну графік, тепер ми бачимо. Отже, ми бачимо, що під час росту домінування біткоїна, так і росту ціни біткоїна, самі альти теж росли. Звісно, не так активно і агресивно, як вони можуть, проте не було таких ситуацій, що різко ціна брала і розверталася, тому що біток падав. Якось так все йшло зрівноважено, що навіть коли падав біткоін, домінування біткоїна так рухалось, тобто капітал так перетікав, що не давали можливості сильно падати альтам. Інша справа, коли в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року почалася корекція бітка ціни, а домінування бітка продовжувало рости. Оце вже була реальна проблема, яка свідчила про початок сильного вижимання саме альтів. Проте, коли йде нормальне гармонійне зростання і ціни бітка, і домінування біткоїна, то альти, можливо, не сильно вистрілюють, проте вони також гарно ростуть. Це ще не все. Значить, повертаємось до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тут чітко видно, що є певний діапазон, де домінування біткоїна на двотижневках зупинилося. Ріст зупинився приблизно в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді були і зафіксовані е, приблизно максимум по біткоїну, це орієнтовно тоді було ще дванадцять вісімсот, тринадцять тисяч доларів, і після того рівень шістдесят одного відсотка по домінуванню біткоїна був пробитий вверх і досягнув аж сімдесят чотири відсотки, але вже біткоін не ріс, він вже падав, а альти вже дуже добре падали. Потім ми бачимо, що діапазон п'ятдесят вісім — шістдесят один відсотка по домінуванню біткоїна знову відпрацьовував, і від нього домінування бітка відштовхувалося вверх. В той час вже росли і біток, і альти непогано, так? Проте бачимо, що даний діапазон він відпрацьовував на історії з вісімнадцятого року. Зараз ціна, верніше, домінування біткоїна має п'ятдесят чотири відсотки. Е, наша задумка, що тренд домінування біткоїна пробився і, і зараз ретеститься е, цей перелом для продовження падіння, поки що, як показує практика, не спрацював. І шанс продовжити е, ріст домінування до п'ятдесяти восьми — шістдесяти одного відсотка досить високий.
Враховуючи те, що зараз активно росте і ціна біткоїна, шанс, що біток дуже сильно здивує усіх і доросте вище, ніж всі чекають, досить високий. Так, альткоїни можуть під час цього періоду часу не дуже рости, проте після тесту шістдесят одного відсотка по домінуванню біткоїна треба дуже уважно буде слідкувати, куди буде рухатись капітал. Якщо так станеться, що далі біток не буде рости, буде як мінімум стояти на місці, а домінування біткоїна буде рости, то у нас просто повториться сценарій дев'ятнадцятого-двадцятого року, коли альти там більше ніж півроку падали, і в кінці все закінчилося сильним виносом, коли почався коронавірус, це був березень двадцятого року, після чого нарешті почався активний тренд росту. Або ж у нас буде сценарій, що біткоін зупинить трошки свій ріст, вплив на ринок і почнуть доганяти і стріляти альти. Ці факти нам говорять про те, що при досяганні домінування біткоїна відмітки шістдесят одного відсотка потрібно дуже скрупульозно підсунути свої стоп-ордери по середньострокових і довгострокових позиціях, тому що після цього може розпочатися сильне падіння альтів. Якщо цього не станеться, стопи не спрацюють і якраз альти зможуть гарно вистрілити, реалізувавши себе через те, що біткоін все-таки відпустив своє домінування. Про можливість ще одної хвилі росту нам також підказує домінування ю ес ді ти. Ми показували, що діапазон п'ять і три п'ять і сім – це є критичний середньостроковий діапазон, з якого може розпочатися розворот ринку не на один місяць. Даний діапазон було пробито вниз. Тепер це вже буде проблема для покупців, верніше продавців повернути цей діапазон назад, щоб щось змінити на ринку. І зараз все більше виглядає на те, що тест даного діапазону реалізувався, верніше, з даного діапазону нічого не змогли зробити продавці, і зараз починається новий імпульс, який спокійно може тривати до чотири і три відсотки — чотири і шість відсотки по домінуванню ю ес ді ти. Це означає, що зараз може бути уже середина локальної хвилі росту ринку криптовалют, і ще одна половина може бути у майбутньому. Як вона розторгується, швидше за все, так виглядає, що забере цю силу на себе біткоін, і відповідно він покаже гарні результати. А от що вже буде у діапазоні чотири три чотири шість, і чи буде е, бажання великого капіталу переходити з бітка в альти, щоб в якійсь консолідації в даному діапазоні альти змогли повистрілювати, це вже будемо дивитися пізніше. Проте поки що так все виглядає, е, що ми побачимо продовження росту, як би це не було дивно, і як би давно вже не було нормальної корекції вниз на крипті. Як же зараз торгувати? Якщо у короткостроковій перспективі, то шукати виключно лонг позиції. Ми вже намагалися зловити шорт по біткоїну, все це закінчилося стоп-ордером збитковим. Друге, середньострокові позиції, якщо у вас вже є відкриті лонг-позиції, їх потрібно тримати. Принаймні тримати до того часу, поки показник домінування не впаде до відмітки чотири і три відсотки. Довгострокові позиції також Варто продовжувати тримати, якщо ви їх вже маєте закуплено. Тобто не спішити зараз фіксувати ринок. Так, потрібно поставити свої стоп-ордери, якщо у вас вже є прибуток, щоб не втрачати. Проте, поки емоції на ринку не стихли і ми не побачили кульмінації руху ціни вверх, де будуть зафіксовані великі об'єми, де почнеться велика волатильність вже в дві сторони, а не в одну, до того часу краще не бавитися шорт-ордерами і не намагатися зловити е, розворот, тому що, як ми бачимо, ціну можуть легко пхати вверх і поки що супротиву від продавців немає.